У квітні впродовж 2 тижнів 300 студентів та 15 викладачів Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука у вільний від навчання час проводили соціологічні дослідження. Опитували рівнян у всіх районах міста про необхідність проведення параду на 9 травня, про перейменування вулиць на імена загиблих в зоні АТО та методи боротьби з розмноженням безпритульних собак.
При проведенні анкетування враховувалася стать, враховувались вікові особливості. Тобто проводилися в основному 50% жінок, 50% чоловіків. Ну, у нас вийшло 44 жінок, 56% було опитано чоловіків. І анкетувалися рівняни різних вікових груп. Від 18 до 30 років, від 31 до 45 років і після 46 років.
Загалом вдалося опитати 5700 рівнян, 59% з них за святкування Дня перемоги і лише 30% проти. Натомість хочуть парад на 9 травня 42% опитаних, 46%, а це більшість, висловились проти. Відтак вшановувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні і вітати ветеранів будуть, а от проводити парад – ні.
Враховуючи просто ситуацію в державі, ну, я думаю, що всі зі мною, більшість зі мною в крайньому разі погодиться. 8 числа ми, як завжди, до речі, маємо посадити 70 калин, вам скажу, замовили вже на пагорбі слави в кінці. Зробимо, щоб це було гарно, щоб це було душевно і щоб люди відчули, що ми їм вдячні за те, що вони для нас зробили. Але парад цей рік прийняли рішення не робити.
Дізнались думку рівнян студенти та викладачі вишу про перейменування вулиці і провулку Гайдара на ім'я загиблого в зоні АТО Ігоря Волошина. Таку ініціативу підтримало 52% опитаних. Більшість мешканців прилеглих будинків до скверу на вулиці Волинської дивізії також не проти, аби його назвали іменем героя Майдану Олександра Храпаченка.
Несподівана відповідь була по такому питанню. Як ви ставитеся до перейменування вулиці Чернишевського на вулицю Олександра Борисенка, теж загинув в зоні антитерористичної операції, навчався в п'ятій школі. Дивовижно, але 50% висловилися проти, принаймні з тих, кого ми змогли опитати. 27% підтримали таке перейменування, 22% утрималися, тобто їм байдуже.
Натомість майже половина опитаних погоджується із перейменуванням парку в районі Ювілейного на парк Небесної Сотні. Крім того, 72% рівнян за створення притулку для безхатченків на вулиці Ніла Хасевича. Однак, враховуючи, що опитування відбувалось у різних районах міста, а не безпосередньо на цій вулиці, справедливими ці результати назвати важко. На замовлення міської влади інтерв'юєри цікавились думкою містян стосовно знищення безпритульних собак. 47% висловились за гуманне поводження з тваринами, натомість 43% не проти, щоб їх відстрілювали. Щоправда, результати цього опитування не вплинуть на дії міської влади.
Я знаю, що собака стерилізована також може вкусити, я це знаю. Але закон передбачає саме таке поводження. Подобається нам чи ні. Якщо нам не подобається, треба виходити на Верховну Раду, міняти закон, і ми повернемося до тої методики, як була. Будемо ловити, відстрілювати. Але закон нам зараз цього не дозволяє.
Тому вибачайте, а тим більше, що більшість рівнян за гуманне поводження з тваринами. І я це не придумав.
Щоб знати, чого хочуть рівняни, міський голова і надалі обіцяє замовляти у студентів та викладачів подібні соціологічні дослідження. Наступна тема для опитування стосуватиметься руху транспорту на вулиці Соборній. Дозволити їздити усім цілодобово чи вводити обмеження. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.